Сьогодні так думаю, це ж виходить, у нас, по суті, немає науки, яка вивчає душу, правда? Тобто є якісь легкі спроби щось описати, якісь там моменти народження, моменти смерті, моменти клінічної смерті, десь там щось намагаються дослідити ці моменти, але по факту, от те, що навіть в писаннях описано, просто задатися задачею дослідити це, да, звідки вони це знають, звідки буддисти знають, як, як народжується планета, якщо це еони, і це просто людиною осягнути неможливо. Значить, є якась надсвідомість, яка може це. А якщо спробувати це дослідити, це, напевно, робила б наука про душу.